В Україні можуть ухвалити закон, який зобов'яже користувачів цифрових платформ сплачувати податки. Відповідний документ днями оприлюднили у міністерстві фінансів. Нові правила торкнуться кур'єрів, таксистів, орендодавців та контент-мейкерів, які отримують прибутки через інтернет. І детальніше про це, а також інші податкові питання, зокрема про акцизи, запитає Олексія Леонова, члена комітету Верховної ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава міністерство фінансів винесло на обговорення законопроект про доходи, отримані через цифрові платформи. Скажіть нам який податок планують запровадити. Ну, дійсно цей закон розроблено міністерством фінансів, і дуже важливо розуміти, що цей закон робився на виконання міжнародних зобов'язань України. Дехто маніпулює, каже, що він не має ніякого відношення. Цей закон до міжнародних зобов'язань. Насправді це дійсно стосується структурного маяка номер 37 між Україною. Та МВФ в меморандумі. І він сьогодні опрацьовується, обговорюється цей законопроект, обговорюється публічно і після допрацювання, тільки після всіх цих. Речей буде реєстрація у Верховній Раді і обговорення в комітеті на сьогодні пропонується, щоб підзвітні оператори платформ, не зважаючи вони ці платформи, знаходяться в Україні або за її кордонами, подавали звіт про доходи продавців на цих платформах українських продавців. Подавали звіти Державній податковій службі України. Також йдеться про оподаткування на рівні 5% від доходів, які не перевищують 5 мільйонів гривень на рік. Але ще раз наголошую, це дуже важливо розуміти, що це лише попереднє обговорення законопроекту а реальна законодавча робота розпочнеться після його реєстрації у Верховній Раді. Тоді поговоримо про те, що вже стало законом, і його підписав президент України. Це акцизи на тютюнові вироби. Наскільки зростуть надходження до бюджету від цього здорожчання? Дуже важливо насправді запитання, прогнозується, що нинішнього року акцизи на сигарети збільшаться на 23 приблизно відсотки, і це призведе до зростання цін десь на 17 відсотків. Тобто ціни на сигарети мають зрости на 20-25 гривень, і це потрібно розуміти, що це саме з МДС. У наступні роки зростання буде щорічне десь на 5 відсотків. Тобто, якщо в 25 2025 році вартість пачки сигарет буде становити десь приблизно 127 гривень, то в 26-му десь 142 гривні і так далі по 20 гривень щорічно. За розрахунками Мінфіну, до 2028 року до державного бюджету повинно надійти десь приблизно 28,8 мільярдів гривень. І можливо навіть, що це буде більше за розрахунками комітету. За цей рік це приблизно від 600 мільйонів гривень до мільярда гривень. Закон називають євроінтеграційним. Я правильно розумію, що уникнути його ухвалення було неможливо? Дійсно, так і є. І це є євроінтеграційним зобов'язанням, виконанням зобов'язання нашого. України дуже важливо відзначити, що процес підняття акцизів до європейського рівня було розпочато ще у 18 році, і саме тоді було прийнято план щодо підвищення акцизу на тютюнові вироби на 20% щороку. Але нам довелось відкоригувати цей графік, адже у зв'язку з війною була девальвація дуже серйозна і виникло відставання від цього графіку. Тому ми спростили, скажімо так. Трошки цей відсоток зменшили його від 20 до 5 і розбили його на більші роки. А в Європі які мінімальні акцизи на тютюнові вироби? Ну якщо ми говоримо про європейські стандарти, дійсно Україна має на сьогодні найменший рівень акцизу. На сьогодні в Європі мінімальна ставка, яка є, це 90 євро за тисячу штук. І ми досягнемо цього рівня десь у 2028 році, не раніше. Ставка акцизу для сигарет зростатиме поступово. У 2026 році акциз становитиме десь 82 євро за тисячу штук, у 2027 році 87 євро. Ну, Десь от таким, таким чином. Чи розмірковували ви і о цікава ваша думка? Як підвищення акцизів може вплинути на рівень споживання тютюнових виробів в Україні? Насправді також дуже важливе запитання. Дослідження показали, що споживання тютюну в до 26-го року через підняття акцизів повинно знизитись десь приблизно на 3-3%. Але є дуже важливим таке моделювання, яке було пророблено, і прогноз стосовно яку кількість життів може це врятувати. А за прогнозами це приблизно 65 тисяч українців врятуються, врятуються життя через зменшення лінії Сирок. Якщо ми говоримо про тютюновий ринок, чого там чекаєте від закону? У насправді чекаємо більших надходжень. Це найголовніше сьогодні. Ми розуміємо всіх, що в нас необхідна фінансова підтримка наших партнерів на наступний на цей рік складає 38,4 мільярда доларів. І це є найголовнішим наповнення державного бюджету. Якщо ми говоримо, Конкретно, то звичайно, кількість тютюнових виробів зменшиться а надходження до бюджету зростуть. І ці прогнози базуються на аналізі тенденції за 10 років. Більш детально в Україні за 10 років реалізація сигарет знизилась з 75 мільярдів штук у, наприклад, 2013 році до 29 мільярдів у 2023 році. А надходження зросли з 18 мільярдів до 80 мільярдів. Тобто сьогодні є найголовніший пріоритет це збереження життів українців і звичайно надходження до державного бюджету. Пане Олексію, але це за умови того, що вони не втечуть у тіньовий ринок. От які кроки потрібні і заплановані, щоб зменшити тіньову частку? Ну, якщо ми говоримо про тюнєву частку, то це звичайно перш за все питання до нашої податкової служби, до правоохоронів органів, до бюро економічної безпеки, і ми маємо дуже плідну співпрацю. Це стосується і тимчасових слідчих комісій, які працюють, працювали в Верховній Раді і працювали спільно. Ми дуже швидко в Верховній Раді реагуємо на будь-які пропозиції, які надходять від правоохоронних органів, для того, щоб захистити ринок і зменшити і частку контрабанди, і навпаки. Вироблення в країні, наприклад, от можу привести такий нещодавно бюро економічної безпеки разом з правоохоронцями вилучили понад 44 тонни тони тютюну, з якого можна було виготити майже 500 тисяч пачок сигарет. І також під час цієї операції було вилучено 3,6 мільйона марок акцизного податку на невідомого. Подано про невідомого походження, вибачте, тому є постійна співпраця з правоохоронними органами. Ми робимо дійсно все можливе для того, щоб максимально цей тіньовий ринок зменшити. А що стосується контрабанди, ну якщо в нас буде вирівняний рівень акцизу, то це буде просто невигідно робити, і тому звичайно це буде зменшуватися. Пане Олексію, я вам дякую, що знайшли час поговорити з нами. Це був Олексій Леонов, член комітету Верховної ради із питань фінансів, податкової та митної політики.